<звіст> Чого ти постійно вештаєшся з драконом? Бо вона моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хом'ячок буде. <звіст> Вони забрали мою подругу до Африки. Потрібен мій корабель, заробити подорож наполегливо працею та старанністю. <звіст> Маленька банда. Насувається шторм. Ваша чашка чаю, капітане! Гаряча і мокра. Має перетнути півсвіту. Це Африка. Щоб урятувати друзяку. Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жерти інших звіряток. Найбільша пригода в житті. Мене звуть Панг і я прийшов, щоб забрати додому подругу. Це дружба. Світ дуже небезпечне, місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі? А? Я хоча б призна при кінці отримаю. Я маю врятувати мою подругу дракона. Вже більше не тікатиму. Пригоди панди в Африці. Маєш проблему? А ти тільки почав мені подобатись! У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш Скоро у кіно.